Діма, привіт. Ну, слухай, ну а тепер ти скажи, як в тебе справи? Бо що тільки про мене і про мене, і про Upwork. Як в тебе агенція? Я бачила, що ти три тисячі годин натрекав вже.
А, ти знаєш, у мене навіть є питання, які я зараз до них підведу. Якщо дуже коротко підводити якісь підсумки, те, що по джі ес ес я його отримав вже. Тоді, то, що я тобі юзав мозжечок, питав, що да як, джі ес ес є. Я вже бачу, що я близько до top rate. До речі, коли top rate починається, з якого дня рахується? З моменту з'яви, появи цього джі ес ес чи з моменту закриття першого контракту?
І те, і те. Всі пра-, е, оці умови, тобто тисяча доларів, е, якщо це про, про агенцію, то, то десять тисяч доларів, щоб був в тебе джі ес ес з'явився, щоб ніхто не був на холді, щоб всі в агенції були більше шістдесят відсотків заповнені і так далі. А також дев'яносто днів після першого контракту.
Вот. Я от розумію, що ці от якраз дев'яносто днів після закриття першого контракту.
Да. Взагалі після відкриття.
Після відкриття, о, тоді я от, на наступному етері буду розповідати, у мене повинен бути і top rate, і top rate plus зразу.
Після відкриття.
Я вже буквально пару тижнів, і я вже туди. А що ти казала там про три тисячі, то насправді то особисті здобутки. В, в агенції там трішки менше, активно перекидаю туди клієнтів. У мене з'явилися нові скрипти, по яким я зараз будую відносини з клієнтами. Я навіть так і кажу, що guys, о, давайте розберемося. І якщо я відчую, що цю таску потягне мій teammate з меншим rate ом, у вас там буде best match. І слухай, так багатьом заходить ця от історія. Просто така довіра. Спочатку думав, як же переадресовувати на інших. Це працює.
Угу.
Але у мене питання. Не можна просто переадресувати, треба ж деклайнити. Ну, я маю на увазі, якщо до того, як починаються перемовини з клієнтом.
Ну, ти можеш...
Ну, деклайнити та refer кидати.
Ні, ти можеш і деклайнити, і акцептити, і refer кидати. Тобі не обов'язково. І я тобі раджу акцептити все.
Дивись, от, от це, до, до речі, це у мене було питання. Я не люблю.
Чи ти про offer? Ти про offer чи про invite?
Invite. Invite. Коли летить invite, що відбувається? Я бачу, що я, я повинен натиснути decline і обрати там decline and refer, і воно тоді полетить на іншого. Но як воно на мене вплине?
Дивись, я тобі раджу всіх акцептити і казати, що, наприклад, я не можу, або я хочу тобі запропонувати там іншого і так далі. Чому? Е, взагалі, це не я вела таку статистику, є е, такий tool GigRadar, який веде різну статистику, і в них є е, статистика про те, що якщо ти акцептиш, то тобі більше прилітає інвайтів, ніж коли після деклайну, тому що тебе починає трошки фільтрувати.
Угу.
Я сама не перевіряла, але, е, в принципі, від цього тобі ніяк не холодно, не жарко, можна це робити. Далі, щодо реферу е, інших фрілансерів, у Upwork є стаття, як реферити. І вони дозволяють як оцією кнопкою, типу, так і прямо на Upwork є share button, да, і ти можеш в меседжі клієнта обрати, з яким ти спілкуєшся, і йому пошерити. Там прямо написано Simply paste Upwork U R L.
На якому етапі? Це коли я прийняв?
Прийняв, і в тебе message room, і ти в message room можеш хоч одразу сказати: "Sorry, я не можу, але оцей може".
Так.
І ти можеш прямо, в них прямо написано Simply, simply paste U R L. Refer, да, і тут в нас how do I refer? І тут є Simply paste their profile U R L.
А, ну просто на кнопочку скопіювати з профіля цього і прямо в діалог запостити, правильно?
Да.
А я думаю, може, там якась функція така в нашому румі є. Зрозумів, тому що я чесно тобі скажу, я деклайню тільки в одному випадку. Якщо це дійсно там щось за п'ять баксів, і я обираю, що low budget. Оце єдине, що...
Це неправильно. Це неправильно, до речі.
Чому?
Тому що тебе, ти не знаєш, в які ти фільтрацію попадаєш на сьогоднішній день. Правильно, not interested in work described. Це єдина без фільтрів штука.
А, я оці дві використовував зазвичай. Ага, да, гарний point, до речі.
Бо, да, бо тебе почне, потім буде якась джоба там, не знаю, наприклад, на тисячу, а в них, наприклад, там десь, ми не знаємо точно фільтр, там п'ять-п'ять тисяч може бути, і раз тобі і на тисячу вже перестають приходити. Ну, наприклад.
Угу. Так, дивись, далі, що із такого ще цікавого? Ну, із цікавого, що дійсно доводиться вже працювати, я не знаю, у мене на трекеру в середньому, на моєму особистому, від десяти до дванадцяти годин щодня.
Угу.
Ну, тобто це тш, все. Почалася операційна діяльність. Ти знаєш, я дуже радий, що у мене хватило мозку, да? <laughs> Не йти в цю історію самостійно. І що я йду разом із партнером, який ділить зі мною всі ці речі, тому що неможливо. І як казав один наш спільний знайомий, Денис, сказав, да-да, да, <laughs> сказав, що Діма, слухай, там то, що у тебе там рефери чи ще щось, я до нього, знаєш, там теж з питаннями звертався, говорить, то фігня, найбільша фігня, яка тебе очікує, це операційна діяльність. Я кажу, ні, друг, я говорю, я навпаки, я пішов по іншому шляху. Я розумію, що це дійсно побудувати ці flow,
Питання, а коли вже sales відділ, Діма? Бо продажі – це теж великий момент.
О, слухай, от ти знаєш, що ти, ти правильно сказала. От е, я, до речі, хочу сказати, що по відчуттях на те, щоб з'явився перший P M, є максимум місяць. Ми спеціально не стартуємо з P M, тому що треба самостійно пройти, знаєш, от побудувати ці flow, зрозуміти, де, де ці вузькі місця, але розуміння того, що без P M неможливо, це, це блін, сто відсотків, щоб ти розуміла, як у мене закінчився минулий е, тиждень.
Угу, процес.
Ровно пів на десяту вечора у неділю я прийшов до дружини і сказав: все, Люба, закінчив працювати, починаються вихідні. Вона каже: лягай спати і завтра на роботу. От, ну, розумієш, тобто воно <laughs> все, все накопичується, неможливо справитись. Тому я що хочу сказати. У мене був відос там, де я приймав аплікації від тих, хто хоче потрапити. Я туди досі черпаю такі круті контакти. Є ті, кому не відповів. Гайз, не м- а, зрозумійте, що є ті речі, які стоять на холді поки що. Але якщо ви P M, будь ласка, от туди, і там є можливість зашерити аплікацію. Таких крутих знаходив. Ну слухай, ну просто по сейлам, у мене ж партнер по сейлам.
Так, а що по сейлам?
Поки, поки, поки вистачає цього процесу. А, до речі, щоб ти розуміла, увесь цей час, поки там готується внутрішня документація, все необхідне для агенції, для побудови дискусій. Я дуже полюбляю історію з брифами, з питаннями. Ми такі бомбезні штуки наробили вже. І, і от увесь цей час, увесь цей час ми знаходимося у пасивному режимі. Вже пішли контракти, вже пішли проекти комплексні, end-to-end.
Угу.
Наприклад, там був і сайт, в якому і ю екс, і ю ай, і development, і лого-дизайн, все було. І все в пасивному режимі, все йде через мій профіль зараз. Реально, все. От, от весь цей місяць все летить і просто якийсь скажений ритм. Причому на мене летить ще ю екс, ю ай, хоча я графічний дизайнер, я в, в інших нішах знаходжуся. Як сказав партнер, таке відчуття, що Upwork зрозумів, що у тебе є агенція з ю екс. Я не знаю, як воно працює, якась ментальна, можливо, штука.
Можливо.
І ще, знаєш, що теж, і, і ще я бачу, от якщо в агенції ключовий фокус зараз сформувався на ю екс ю ай, тому що це тема така нова для мене. Ну, не нова, але напрямок, він в мене не потужний.
Угу. В тебе був графік, да?
Але я бачу, да, да, да. А, але я бачу, що стало летіти більше по моїй спеціалізації.
Угу.
І у мене зараз яка штука просідає, це реальна тема, пов'язана із креативами, які просто я хірячу, от я не знаю, в такому ритмі, для такої кількості клієнтів.
Угу.
А, і просідає тема по презентаційному дизайну. Складно знайти тих, хто закриє увесь цикл. Ну, тобто мені десь доводиться туди включатися. Тому, якщо ви вмієте це круто робити, або одне це інше, то, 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 то да. <laughs> Вот. Це, в принципі, от такі от ключові штуки, про які хотів розповісти. Далі ще багато чого цікавого. Далі, найцікавіше, те, що ти запитала, бідингів, продажі. Це просто, знаєш, я, я прям очікую.
Угу.
Ми поступово починаємо там писати потрішечку, потрішечку.
Угу.
І тут у мене до тебе якраз от питання. От просто на рівні поради. От стосовно стратегії бідингу, я би так сказав.
Угу.
А, от як краще, я навіть нотатки собі зробив. Ну, по-перше, чи є сенс бідити на одну і те ж саму джобу з різних профілів одної агенції? От ми вже про це говорили. Ну, якщо у тебе пул фрилансерів в одній спеціалізації.
Угу. Е, дивлячись, наскільки тобі треба завантажити. Тобто, звісно, що чим більше ти ну, поставиш бідів, то більше шансів, такий крос-бідинг. Е, але, ну, більше буде можливостей, якщо з двох різних агенцій. Е, але якщо в тебе не прям все на бенчі, то немає сенсу. Краще подаватися на більше проєктів. Зазвичай більше проєктів, яких ви там не бачите, бо вони в іншій категорії.
Воронку, коротше, будуємо.
Да, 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 да. То краще е, робити, по-перше, клони, ось те, як ти їх називав, це погано. Насправді краще, щоб вони були всі хоч трошки нішовані. Я сьогодні писала е, статтю про одного мого клієнта, який за перший місяць на Upwork взяв три контракти на двісті тисяч доларів разом. Розумієш, через те, що він добре занішувався. І що? Краще йому було теж зробити собі по технологіям? Ні, краще нішу. Так, якщо в тебе багато прям в агенції вже профілей, вау, добре.
Угу.
Не починайте з того, що багато. Спочатку один прокачувати, потім другий і так далі. Краще прокачувати по певним нішам. Що таке ніша? Ніша може бути як і стек, так і якась сфера.
Так, так. І дивись, ще таке от питання. Стосовно стратегії. Яка, на твій погляд, працює краще? Варіант перший.
Угу.
Вибрати два-три профіля та бідитися з них і потім вже розкидати лідів відповідно до того, кому запит підходить краще. Другий варіант. Бідитися з усіх профілів по різних напрямках, наприклад, з якогось на мобільний дизайн, з іншого там на веб, з третього на ю ай, ю екс, з четвертого на SaaS і так далі. І третій – бідитись з усіх профілів на всі релевантні джоби.
Другий варіант – заточуєш профіль під щось конкретне і з нього бідишся на щось конкретне. Тобто Upwork буде метчити тоді. Цей варіант краще.
Угу.
Ну, це я, я, знаєш, я прям відчуваю, що це така от тема, от скоро, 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 аж вже руки чешуться. Я пам'ятаю, як я починав е, продажі як фрилансер, знаєш, там все готуєш, прокачуєшся, прокачуєшся, треба зараз почати. А ти таке думаєш, та ні, я ще там не доробив щось там, ще, ще щас прокачаю щось. І так страшно було завжди, знаєш, так от зараз, і зараз я напишу цей лист. І я не забуду свій перший таск, який я отримав. Там щось було дуже просте, там щось конвертувати кудись, чогось, і, і там, типу, десять баксів було. І ти знаєш, мені кидають, я говорю, та, я взагалі без проблем все зроблю. І наступного дня приходить таке повідомлення від клієнта, яке каже: Діма, ну, типу, нічого робити не треба, ми з усім впоралися, ми розуміємо, що тобі потрібен е, гарний відгук, тому закриваємо контракт, тримай оці там десять баксів, і ми тобі лишаємо фідбек. Я думаю, блін. Ну, знаєш, от наскільки свідомі є клієнти.
Коли дружина попросила починити щось типу шафку, а потім каже, вже не треба, і ти такий, добре, що я її не починав.
<laughs>
<laughs> Такий.
Ну, я до чого це веду? До того, що я обіцяв розказати про кейс, який відбувся з клієнтом. Цікава історія, насправді. Ти знаєш, я дуже полюбляю історію вирішення конфліктів.
Мгм.
Це окрема історія взагалі в продажах. І от була ситуація, коли е, заходить клієнт з задачею, завжди починається все з брифу, там, де є і технічні умови.
Мгм. Мгм.
Ну, е, друге питання, якщо питань багато, ми можемо самостійно щось за нього заповнити, але чітко отримати, що ми робимо.
Мгм.
І ти знаєш, там була презентаційний дизайн, і там був такий пункт, що слайди повинні бути три на чотири, знаєш, як раніше.
Мгм.
І я своїм професійним взглядом дивлюся і думаю, ну, а why not?
Мгм.
Ну, мене ці, цей point тригернув. Хоча чувак public speaker, я розумію, що іноді під public speaking все залежить від екрану. Роблять ці слайди, роблять, роблять, роблять все. А, проходить час, клієнт говорить, а, а тепер ми бачимо, у нього там не двадцять слайдів, а тридцять слайдів. Мені кажуть, Діма, що робити? Я говорю, ну, кажи так, що, ну, типу, давай зараз скажемо там один з половиною ікс, да, і полетіли далі. Я говорю, стопе, стопе. Я говорю, у людини були очікування. Ну, і на початку були очікування, в які ми помістилися. Я говорю, треба запропонувати альтернативу і сказати, окей, друг, ми можемо так зробити, але тоді більшість слайдів будуть повторюватися. Ну, саме дизайн, там більше акцент на тексті. Я говорю, і клієнт просто сам задасть питання. Ви мені тут просто скопіювали тексти, за це хочете додаткові гроші? Я говорю, робіть. Він погоджується. Нові правочки теж погоджую, все, по кількості рев'ю вписалися, проходить час, а він каже, А мені треба widescreen. Є, о, стоять, стопе. Ну, три на чотири widescreen. А тепер перероби-ка все, оці всі слайди. І йому йде меседж про те, що, ну, якось ми там входили в ситуацію перший раз, да, другий знизили, третій раз зробили так, і все відповідно до твоїх умов. Чітко, все в переписці є. Ну, я не буду нічого платити, guys, я все відображу в фідбек. Таке, знаєш, ну, одразу, да, відчувається такий шантаж. Одразу меседж іде туди, поки не від мене, я спостерігаю. Йому кажуть знову, ну ви ж там скажіть, що да як, ну так дуже толерантно. Знову йде таке. Я у фідбеку все напишу. Потім я від себе теж пишу меседж людині і кажу, слухай, я, чесно кажучи, я не розумію цього підходу, да, я якби достатньо давно в цьому знаходжуся, різні клієнти у мене були, але я не бачу конструктиву. Я постійно бачу, що ти щось напишеш. Я говорю, що ти напишеш? Про те, що тобі знизили ціну, про те, що е, тобі ще е, зробили в півтора рази більше роботи за ту ж ціну, про те, що чітко отримали від тебе. Говорю, да, я про все напишу. Про все і про те, що дуже крутий дизайн. Все, ми включаємо hold, ну, ну, тобто, взагалі, нуль реакції. На ранок таке. Мені все ж таки треба зробити дизайн. Окей, знаєш, я вже включаюся як керівник в цю історію, і я кажу, окей, я говорю, я покрию за власний рахунок ці додаткові години, і тобі перероблять. Вау, супер, серця полетіли, начебто розрулили. Знаєш, чим закінчилася історія?
Він поставив чотири і сім.
Угу. І не написав ні слова.
Да?
При всьому при цьому, знаєш, чим займається цей чувак? Він вчить продавати. Він працює з компаніями і з покупцями. Я думаю, туф,
Але треба сказати, що він то якраз, ну, своє отримав.
це звісно. Ти розумієш, я, мені просто в цій ситуації мені дуже жалко завжди ті, хто починають. Якби це було з мого профілю, та нас все одно мені.
Да.
Знаєш, ні, жоден контракт там до тисячі баксів мені не спортить ніяк репутацію. Ну, реально, я просто цього не відчую.
На сьогоднішній день треба всім сказати, що робите refund, і у вас там впаде максимум на два відсотки джі ес ес, і можете його посилати. Тоді.
Но все одно єдине, що може бути, це відгук у стрічці, чи ні?
Ні, якщо повний refund, він щезне, в цьому і трюк.
Типу, звісно, типу, да, в цьому і справа.
Nice!
Типу, ти, окей, якщо ти, тобі, ну, він тебе шантажує, ти кажеш: "Окей, я зроблю тобі refund".
А, до речі.
Він, він може залишити приватний фідбек, який може вплинути на тебе погано, да? Але трошки погано, бо його е, проект буде вже non-eligible для публічного, і все.
Мгм. Мгм.
Ну, типу, про, чисто з досвіду на два відсотки може падати.
Я, до речі, ти знаєш, що я зробив?
Що?
Я написав листа в Upwork а, з таким питанням. Я говорю, скажіть мені, будь ласка, ось така ситуація. Ну, іде прямо відвертий шантаж фідбеком.
Угу.
Це виходить так, що клієнту можна все, а ми повинні працювати безкоштовно. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тобто повинні будь-якою ціною, ну, зробити, щоб все було nice, навіть якщо нас просто за горло. Перша відповідь, знаєш як?
Яка?
Ми знайшли підборочку статей по цій темі, от, будь ласка, там знайдіть відповідь. Розумієте, це якась ума. Я пишу, я не бачу там відповідь. Я ж дописав, що раніше була можливість видаляти. Мені надсилають відповідь, ось вона, я її зараз якраз скріншотик зроблю.
Що з вересня дві тисячі двадцять четвертого року немає можливості видаляти фідбек.
Ні. Вони пишуть, що ми, якщо таке відбулося, і був явний шантаж, а це підпадає під порушення правил маніпуляція репутацією, клікаєте поскаржитися в контракті, ми розглядаємо, і якщо ми там бачимо факти, ми видаляємо цю історію з вашого джі ес ес.
Угу. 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 Але тобі ж треба буде це довести. І дуже часто ці всі шантажі, вони відбиваються голосом.
А тут, дивись, якби я це знав раніше, я б інакше будував би цю розмову, яка у нас пішла. Ну, там можна по-різному докопатися. Але зараз є розуміння, що насправді, якщо все робиться чітко, все відповідає, причому там видно, що, видно, що відповідає все базовим всім умовам.
Зрозуміло. Але е, хочу також дати пораду всім, хто починає, завжди брати у клієнта перед початком контракту acceptance criteria. Ви теж можете, наприклад, для вас може бути, ми всі різні люди, очевидно одне, а для нього очевидно інше. Acceptance criteria, вони дадуть вам можливість потім е, тикати його мордою.
Ну, поясни, що ти вкладаєш в це слово.
Acceptance criteria – це критерії прийомки, тобто при яких умовах вважається робота виконаною.
Угу.
Тобто конкретно, чітко, тобто, наприклад, там, ось презентацію. Презентація – це я тобі зробив двадцять слайдів і надіслав по пі ті екс, наприклад, не знаю, наприклад. І там не вказано, наприклад, що це повинно бути там зеленим, whiteboard і так далі. Взагалі нічого. Це критерій, все. А якщо він написав там, наприклад, мені треба, щоб воно було в таких-то форматах, в стільки-то варіантах, щоб кожен слайд був окремою ілюстрацією, да? Оце інше. І ти такий дивишся на ці е, критерії, такий, Sorry, але я навіть оцінив не так, типу, і іде переоцінка. Таке часто буває. І є ще таке правило, да, взагалі acceptance критерія, це дуже важливо. Е, якщо клієнт каже, та я не знаю, що це таке, то ти прописуєш їх сам. Все одно, ти прямо повинен написати. Добре, якщо ти не знаєш, ми можемо самі за тебе написати, але ти напиши, що ти погоджуєшся. І все. І тоді дуже класно ти пишеш, я повинен тобі просто по пі ті екс, наприклад, надіслати. <laughs> А що, а що там вже? Ну, розумієш? І тоді, на, насправді, ем, багато хто запитує, чому я завжди виграю диспути зі своїми клієнтами. Всі ж з клієнтами маю на увазі фрілансерами. Да? Якщо зазвичай Upwork на стороні клієнта, тому що є правила, по які треба знати.
Мгм.
Да? Якщо є критерії прийомки, то диспут можна виграти, а, а якщо не диспут і, і вони заплутаються, то арбітраж, ну, сто відсотків можна виграти.
Мгм. Це nice point. Ти, ти знаєш, ми якраз працювали над новими брифами, і у нас там було, було таке, але я розумію, що прям так, от прям треба додати от таке формулювання. Супер, супер, взагалі nice. Завершення, от ти зараз кажеш, да, про acceptance, критерія, про правила. І я згадав дуже коротенький кейс, який у мене був, коли до мене записалися на консультацію по презентаціям, а потім щось пішло не так, і ця клієнтка почала там, знаєш, а що я получу, а що я отримаю? Знаєш, уже все проацептила, а я кажу, я говорю, в смислі, я говорю, ви вважаєте, що ви отримаєте дизайн презентації в межах консультації?
Угу.
Я говорю, це ж консультація. Да? І про що ж ти мені будеш розповідати? Я говорю, а консультація, я говорю, це ж не монолог, це питання-відповіді.
Угу.
Тому є у вас набір питань, ви пройшли там мій скринінг по питанням, я дам відповіді вам. А все це почалося після того, що вона каже, ні, давай відміняти, відміняй ти цей call. Я говорю, ні, я не буду відміняти. Я говорю, відміняй ви call. Вона говорить, якщо я відміню, тоді у мене е, гроші заберуть. Я говорю, а якщо я <laughs> відміню, то у мене заберуть. І я тоді відчув, як можуть потужно грати правила взагалі. От на стороні фрилансера. Це дуже nice. Гайз, на цьому завершимо цю історію. І, як завжди, у наступному відео буде вже наступна частина нашого етеру. Всім там пам'ятаємо про коментарі, про лайки, про підписки, про блог Тамари. Бачиш? Accepted критерія. <laughs> А ми переходимо до наступної частини.